Сьогодні цікаве завдання про сім'ю. Скажіть мені, будь ласка, що таке сім'я?
Семья это... Это...
Семья.
Это родители. Это родители.
Так.
Родители и малыш.
Э, дети.
Так.
Дети.
Батьки, дітки.
Да.
Так. Ну, добре. От є батьки, наприклад, я і діти, Єва. Ми сім'я? Ну, ви ж сказали, батьки і діти. От батьки і діти. Ми сім'я?
Нет.
Ні, не сім'я.
Нет.
А тоді що таке сім'я?
Семья это... Это наши родители.
Ваші батьки. Саме ваші батьки, так? Добре. Ну, добре, є от батьки, є їх дитина. Це сім'я?
Да.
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 Так?
Да.
Угу. А що повинні робити батьки і діти? Якось? Що їх поєднує?
А у меня, а у меня была вот где-то
Христина?
Ну, это люди.
мозоль одна.
Де- Ну, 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 взрослые, э, ну, батьки це люди, і дети это люди.
А как убедиться?
Так, і ті, і ті люди, так. А як вони між собою мають зв'язок якийсь? Що вони, може, роблять щось?
На работе ездят.
Ну,
На роботу їздять. А для чого вони на роботу їздять?
гроші заробляти.
Чтобы работать. Чтобы гроши
Щоб гроші
Так,
получать.
заробляти.
Женя каже, щоб, щоб гроші заробляти, а Тіма каже, щоб, щоб працювати. А навіщо гроші заробляти і навіщо працювати?
Да, чтобы потом что-то купить. Да,
Да.
Щоб щось купити.
Да.
продукты.
Продукти купити, наприклад.
И, и сладости,
Вещи какие-то.
Речі.
либо конфеты, либо еще что-то.
Добре.
Креветки, мясо.
Либо заейки.
І желейки.
Ага.
А скажіть мені, будь ласка.
Либо мороженое.
Ну, морозиво теж.
Или, или маршмеллоу.
Маршмеллоу.
Угу. А сім'я – це люди, коли один одного ображають, чи це коли один за одним навпаки піклуються?
М-м.
Сім'я – це коли ми ображаємо один одного чи піклуємось один про одного і допомагаємо один одному?
Да, мы помогаем.
Да.
Допомагаємо один одному.
Помогаем.
Добре. Женя, про кого ти піклуєшся?
Я? Ну, например, ну, например, про свою соб...
Вдома в себе.
ну, например, про собачку нашу.
Угу. А про сім'ю?
Ну, ну так.
Теж? А про кого?
Ну, про маму, про, про папу, про бабушку, про дедушку, про старшего брата.
Про маму. Добре. Тіма, ти про кого піклуєшся? А, про старшого брата ще, дякую.
Я поку, поку нашу кличку.
Добре. Дем'ян, про кого ти піклуєшся?
Про сестричку.
Кому ти? За сестричкою піклуєшся, добре. Гордій? Кому ти допомагаєш?
За брата.
Кому?
За брата.
Братику, добре, Христина.
Э,
Кому ти допомагаєш або про кого ти піклуєшся?
Я помогаю своей сестре.
А що саме ти їй допомагаєш?
Маме помогаю, типа.
Помогаю собирать вещи и раскладываю.
Угу. Добре, Матвійка. А ти про кого піклуєшся в себе вдома?
Маме.
О ком ти заботишся?
Э, а, боять.
Про братика?
Да.
Добре. Так, Євушка, а ти?
Про маму и папу.
Угу, добре. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, а хто в вашій сім'ї най-найнижчий?
Сестра.
Сестричка в тебе, а в тебе, Женя, хто?
Сестра. Сестра.
Собака и...
Ні, ні, давай з людей говорити, без собаки.
А, ну...
Сестра. Сестра.
Секунду, я...
А, ну тогда са- самая маленькая это я.
Так. Дам'ян.
Костя семь лет, мне пять. Тю, тю. Ма, мама за Костю старше, папа за Костю старше.
Зрозуміло.
Получается, что я,
А мне пять лет.
То виходить,
я самая
Мне
що ти, так.
младшая.
пять лет.
Дам'ян, хто в вашій сім'ї най-найнижчий?
Мне пять. Сестра.
Та вона взагалі масіпусічка, так? Що малесенька така. Дам'ян. О, Дам'яна, Гордій, хто в тебе найнижчий в сім'ї? Хто самий-самий низенький?
Сестра.
Сестричка?
Да.
А скільки сестричці років?
Когда ты когда видишь, она вот такая просто.
Маленька?
Да.
Отака?
Да.
Вже така сестричка буває?
Ну, когда она малыш один год.
А їй зараз один рік?
Мы, ну да, когда она только родилась.
Ні-ні-ні, а зараз вона теж малесенька?
Ну да.
Ага, Христина, вилізи з-під столу, будь ласка. І більше туди, будь ласка, не залазь. Хто в твоїй сім'ї, Христина, найнижчий?
Чутыко. Сестра.
Яка? В тебе є сестричка?
Нет.
Ну, так я про тебе питаю. Про твою сім'ю.
Ну,
В тебе в сім'ї вдома хто найнижчий?
я знаю.
Хто самый низенький у тебя дома? Хто самый маленький у тебя дома?
М-м-м.
Можливо, це ти?
Ну да.
<laughs> Дякую. Матвій, хто в тебе самий низенький вдома?
Э, у меня нет низеньких.
Як це нема низеньких? Тато високий?
Да, только высокий.
А та, а мама?
Э, мама то, тоже.
А, а ти теж такий же високий, як і тато?
Э, нет.
А братик вищий, чим ти, чи ти вищий?
Э, Он лыс.
То, можливо, в вашій сім'ї самі низенькі це ти?
Да.
Дякую. Євушка, у вас хто самий низенький?
Маленький вот такой.
Крістіна?
Братик.
Братик твій? А скільки братику рочків?
Не знаю, я не помню.
Ну, він вищий за тебе чи нижчий? Він маленький чи він великий вже?
Ну, средний.
Утиса.
Я не дам хліб.
Утиса.
Середній?
Нету никого.
А він вже ходить в школу чи ще в садочок?
У это нету.
В школу.
Надо.
То, можливо, він старший за тебе? Так. Тоді хто вищий? Братик чи ти?
Братик.
Брат і вищий. А ти нижча? Ти низенька, так? То хто у вас самий маленький в сім'ї?
Я.
Ти.
Хватит меня трогать.
Дякую. Бачите, як складно діткам зрозуміти, що вони найменші. Так їм дуже хочеться бути вже високими і дорослими, так?
Я еще не был. Я еще не был.
Як це не був? Ну добре, Тіма, і хто у вас самий низенький?
Ну как? Я вот как не был.
Ну добре. І хто у вас самий-самий низенький?
Дефенки Севка.
Сестра.
Да.
А скільки сестрі рочків?
Две.
Два рочки?
Да.
Ну, тоді вона найменша. Так, молодці.